І так, всі мріють про шикарні, гарні куби на своєму животі. Але це не основна причина, для чого потрібно тренувати м'язи кора. Ваш кор це дуже важлива складова вашого тіла. Завдяки кору ми можемо робити різні нахили в сторони, вперед, назад, переносити різну вагу і так далі. Зміцнюючи ваш кор, ви знижуєте ризик травм поясниці. Особисто я в тренуваннях використовую різні підйоми ніг. Так я саме краще відчуваю свій кор і бачу для себе дані вправи найефективнішими. На просторах інтернету існує купа різних вправ, але підйоми ніг, як для мене, це одна із найкращих варіацій, аби добре прогрузити ваш кор. Ви можете фантазувати. Тут безліч різних варіантів, як можна робити ці підйоми ніг. Ось як ви бачите, я роблю в сторони, звичайні підйоми. Тобто тут все залежить від вашої фантазії. Можете пробувати абсолютно різні, різні варіанти. І ще одна вправа, вона теж дуже ефективна. Це підйоми ніг на брусях вверх з розведеннями в сторони. Під час виконання цієї вправи ви максимально відчуєте, як працюють м'язи вашого живота. Ось. Підписуємося, друзі, ставимо коменти, лайки, дизлайки. Всім добра, здоров'я і миру.